Зважайте, люди, на слово Боже, яке ще нині звучить. Воно бо скоро закритися може, Дух Божий про це нам звістить. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Слова Амоса звучать нині знову, що він наперед нам звістив, що люди будуть шукати слово, як спраглий шукає води. Ходити будуть від моря до моря, щоб слово Господнє знайти. Терпіти будуть від муки і горя, та вже не зможуть спастись. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Сьогодні двері спасіння відкриті, і кличе Дух Божий усіх. Прийдіть, хто прагне живу воду пити і змити з душі тяжкий гріх. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, улюблена церква. За добрим звичаєм перед нашою вечірньою молитвою я хочу спільно із вами поділитися словами із Писання, і Слова Божого. І сьогодні цими текстами, які ми будемо спільно читати, будуть слова, які ми знаходимо у книзі «Буття», у першій книзі Біблії, у першому розділі, у першому вірші. Отож, давайте прочитаємо цей вірш. На початку Бог створив небо та землю. В Євангелії Івана у першому розділі, починаючи із першого вірша і дещо нижче, апостол Іван, він говорить подібну думку, пишучи: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього».
І в першому, і в другому випадку ми читаємо, як Мойсей, так і апостол Іван, він початок всього віддає в Божі руки. І Мойсей, і Іван, вони говорять нам про те, що на початку був Господь. І ось ці перші слова із книги «Буття», які ми спільно прочитали, вони можуть бути прологом взагалі до усього Писання. На початку Бог. Здається, цього достатньо для того, щоб описати будь-що, що було створено на землі, і його достатньо для того, щоб описати наше особисте життя, християнське життя. На початку Бог. Давайте собі на мить спробуємо уявити Всесвіт, в якому є тільки Господь. І ще нічого абсолютного не існує, нічого матеріального не створено. І ось Бог починає свою творчу діяльність. І з нічого Він починає творити. Він творить зірки, Він творить світила небесні, Він творить галактики, сузір'я, планети. Це все робить Господь із нічого. На початку всього ми читаємо є Бог всього творіння. Але давайте подивимося далі. На цьому Господь не зупиняється, бо створити увесь всесвіт і навіть на планеті Земля, коли починає вирувати життя, цього для Бога недостатньо. Він на початку всього, отже, він має бути на початку і створення людини, чи не так? І справді так. У цій же ж книзі «Буття» ми читаємо, що Бог, він на початку творення людини, зокрема Адама і Єви. Ми бачимо, що Бог на початку не тільки творення людини, але Він на початку і творення сім'ї. Саме Богові завдячує своєму існуванню перша сім'я на планеті Земля. Гортаючи далі сторінки Писання, ми можемо побачити, що Бог продовжує бути на початку. Подивіться, наприклад, на Авраама і на те, як Бог покликав його. І перед тим, як він послідував із Ура Халдейського в землю Ханаанську, був Господь. Він був на початку, був його поклик до серця Авраама, а потім слідування Авраама в цю обітовану землю. Якщо ми будемо читати історію юдейських та ізраїльських царів, ми побачимо, що у кожного царя, в якого на початку був Господь і було Боже, той цар був успішним. Але той цар, в якого не було Божого і не було Бога на початку, його царство, його правління, воно було приречене на зруйнування і загибель.
Ми читаємо також і про пророків. Про них так само написано, що на початку був Бог, був Господь, бо кожен із них, він почув поклик від Бога і далі послідував цьому поклику. Ми можемо продовжувати перераховувати, і справді в Біблії є багато цікавих моментів, які описують, що на початку чогось доброго, чи то існування, чи то творення, чи то в житті людини був Господь. Але давайте перейдемо до Нового Завіту, з якого ми читали з Євангелія Івана. І навіть там ми можемо побачити, що початком усього доброго і цінного для людини, не тільки для тіла, але і для душі, був Господь. Ми зараз не будемо перераховувати абсолютно все, але подивимося на самі ключові і важливі моменти, а де ж був Бог, а де ж був Бог на початку. Подивіться на Ісуса, який знаходиться на Голгофському хресті. Він помирає за наші особисті гріхи. На початку нашого спасіння був Господь. І цей план у Бога був іще до того моменту, коли людина згрішила. Він був планом віковічним. На початку цього плану спасіння іще не існуючого людства стояв Господь, стояв Бог. І ось прийшов момент, коли потрібно було звершити це спасіння, і Господь знаходиться на хресті. Він помирає заради мого прощення. Але ми бачимо, що Господь не тільки перемагає смерть і гріх, але Він на початку Воскресіння. Про Христа сказано, що Він первенець із воскреслих, і своїм особистим воскресінням Він дав і надію, і показав приклад того, що і ми свого часу воскреснемо. І на початку Воскресіння, друзі, знову Господь. Ми будемо читати книгу Дії апостолів і побачимо, що на початку існування Церкви Христової, церкви, яка стала невід'ємною частиною кожного із нас і нашого з вами життя, є Господь, є Ісус, Йому слава. Але ми бачимо, що не тільки на початку. Важливо, що перша книга Біблії, вона починається цими словами «на початку Бог». Але виявляється, коли ми читаємо Писання і доходимо до останньої сторінки Слова Божого, ми бачимо, що Господь не тільки на початку, Він і в кінці. В кінці, в останній книзі Об'явлення, знову в останніх віршах говориться про Бога. Перші і останні вірші Біблії, вони про нашого Господа. У цій же книзі Об'явлення ми знаходимо унікальні слова. Послухайте, Господь говорить: «Я Альфа і Омега». Іншими словами, я перша і остання літера грецького алфавіту. Іншими словами, все, що між першим і останнім а, літерою алфавіту, все вміщаю я в себе. Але він говорить більше. Він говорить, що я початок і кінець. Я перше і останнє.
Друзі, цим унікальна Біблія, яка говорить про те, що Бог не тільки на початку, але Він так само і в кінці. Ми живемо у світі, який контрольований Богом. А тому, як християни, хочемо, щоб на початку наших звершень життя для Бога був так само Господь, чи не так? Починається новий день, і з-поміж багатьох інших справ ми хочемо помолитися Богові. Бо ми хочемо, щоб на початку дня був Господь. Ми починаємо якусь певну справу, і ми так само молимося. Чому? Тому що ми хочемо, щоб на початку цієї справи був Господь. Ми сідаємо їсти. І правильно, і добре, коли ми молимося, бо ми хочемо, щоб навіть на початку споживання страв був Господь. Та навіть на зібранні, коли ми приходимо і збираємося, то ми так само молимося, бо хотіли б, щоб на початку цього зібрання і впродовж цього зібрання був Господь, який говорить до мого особистого серця. На початку був Бог. Але ми, але ми бачимо, що не тільки на початку, бо коли ми і закінчуємо якусь певну справу, ми так само молимося і дякуємо Богові. Коли закінчується день, ми знову схиляємо свої коліна для того, щоб помолитися і подякувати Богові. І, власне, коли закінчується зібрання, ми так само в кінці нашого зібрання ми молимося. Тому що ми хочемо, щоб на початку, впродовж і в закінчення був Господь. Ми, як християни, хочемо починати разом із Богом. Чи то створення сім'ї, чи початок якоїсь домашньої групи. Ми хочемо, щоб на початку був Господь. Це так важливо для нас. Це усвідомлення: на початку був Бог. Але коли і закінчується наше життя, Він так само є. Він перший і останній. Він альфа і омега. Він початок і кінець. Дозвольте на сам кінець задати для вас, а можливо скоріше для себе, запитання. Чи на початку моїх починань життєвих, духовних Бог? Так би хотілося сьогодні бути відвертим і самому, і самих себе запитати, чи на початку будь-якої справи, яку я хочу починати і робити, будь-яких мотивів, які я маю, там Господь, там Бог? Ми, здається, приречені на те, щоб боротися із своїм егоїстичним «я». Попри те, що ми християни і належимо Богові, і хочемо служити Йому, все-таки наше особисте «я», нехай ось те маленьке і егоїстичне, воно норовить вилізти з усіх сторін, щоб показати і свою сутність. Тому так важливо, щоб на початку справді був Бог.
На початку починань, на початку звершень, на початку будь-яких духовних і фізичних справ був, був, був Господь. Врешті-решт, так би хотілося, щоб найголовнішим мотивом і служіння, і життя з Богом був сам Господь. Нехай Бог благословить, дорогі брати і сестри, щоб початком нашого життя, початком нашого дня, початком нашого служіння кожного дня був Господь. Йому слава повіки. Амінь.